Окрім усіх інших доказів свого милосердя, Господь наш Ісус Христос встановлює Євхаристію, щоб ми могли завжди бути з Ним поруч. І якщо нам вдасться це зрозуміти, Він, спонукуваний своєю любов'ю, той, який нічого не потребує, Він не хоче обійтися без нас. Свята Трійця, єдиний Бог, полюбив людину, створену за Його образом і подобою, відкупив її від гріха, успадкованого від Адама, і від гріхів особистих, і бажає перебувати в наших душах.
Дорогі брати і сестри, Господь хоче сьогодні і в цілому нашому житті бути завжди разом з нами. Для цього Він встановив святу тайну Євхаристії, щоб ми навіть кожного дня могли Його прийняти до свого серця, в своє життя, щоб потім у всіх справах, які ми будемо виконувати, завданнях, Він був разом з нами. Але має бути ще й зворотня реакція нашого життя. Якщо Господь хоче бути близько нас, то і ми маємо хотіти і прагнути, і зробити все, щоб бути близько Нього, щоб не втрачати Його з поля зору, щоб завжди триматися за Його руку і йти Його дорогами. Адже тоді ми ніколи не заблукаємо, завжди знайдемо вихід навіть з дуже важких ситуацій. Хай Господь благословить ваш сьогоднішній день, щоб ви ходили Божими дорогами і стежками і сповняли Його святу волю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. І хай благословить вас всемогутній Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Амінь.